Часто вибір робити складно, тому що, вибираючи щось одне, ми автоматично відмовляємося від чогось іншого. І якщо наслідки для нас значимі, то це може лякати. Але якщо вибір робити складно і ви прокрастинуєте, відкладаєте, намагаєтеся уникнути цього моменту прийняття рішень, то пропоную вам подумати над двома речами. Перше – це ціна відмови від вибору, тому що коли ми відмовляємося вибирати, це теж вибір. Але його ціною є те, що ми не отримуємо ніяких бенефітів з жодної з альтернатив. Тобто замість того, щоб отримати бенефіти з однієї, ми не отримуємо з жодної. І другий момент – це те, що будь-який вибір не назавжди. І якщо вас щось не влаштовує, ви можете перевибрати.